Це вікна спортзалу Чернігівської гімназії номер двадцять чотири. Цими вихідними невідомі пошкодили сім склопакетів. Ймовірно, постріли були здійснені з пневматичної зброї. Директор закладу Юрій Доман розповідає, що влучань зафіксували вісім. Першим виявив наслідки вандалізму в неділю зранку один із викладачів школи, який прийшов провести дітям додаткові спортивні заняття.
То я теж приїжджав у школу, десь о тринадцятій годині ми виявили, що є пошкодження з вулиці. Вони не навскрізні, але мають певну конфігурацію. Видно, що це не просто, це була саме пневматична зброя. Ну, скоріш за все, це було зроблено в суботу. Це ж така зброя, що її ж не чутно і не видно. Навіть сторож, який знаходиться в приміщенні школи, він ну, фактично не зможе почути.
Керівництво закладу звернулося до правоохоронних органів. Було написано заяву та складено протокол. Ведуться слідчі дії.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна». Наразі тривають слідчі дії, поліція встановлює обставини і причетних.
Нагадаємо, за останні півроку це вже другий акт вандалізму. У вересні була обстріляна Чернігівська гімназія номер двадцять. Так само пошкоджено склопакети. У обох випадках це нові склопакети, які встановлено після ворожих ударів по Чернігову. двадцять четверта гімназія, як і більшість навчальних закладів міста, зазнала суттєвих уражень унаслідок бойових дій дві тисячі двадцять другого року. Після відступу ворога коштом громади тут відремонтували укриття. Для відновлення закладу залучилися підтримкою міжнародних партнерів.
Тайвань виділяла кошти, дуже велику суму, і ця сума була розподілена між нашою школою, там лікарнею і ще якимось навчальним закладом. Ми встановили повністю всі пошкоджені вікна, які були в закладі, і плюс замінили всі склопакети, які отримали ушкодження. За рахунок фінської допомоги було відновлено спортивну залу, повністю ремонт зроблений, і приміщення шкільної їдальні, комп'ютерний клас. І так, загальними зусиллями міської ради, меценатів, школа повністю була відремонтована, замінені сто відсотків вікна, зроблений дах, замінені всі двері.
У закладі сподіваються, поліція знайде зловмисників і вони понесуть відповідальність, адже громада має цінувати та зберігати спільне майно. Від цього напряму залежить безпечне та якісне здобуття освіти майбутніми поколіннями.